На каналі Ксюшкіна Сім"я. У мене розпочалася ранкова поранка, тому запрошую вас до себе зі мною на підтримку. І ось так у нас сьогодні знову сонечко. Ранки трішки холодні. Сьогодні, чесно кажучи, ще не дивилася, але вчора було зранку 13 градусів, а в день до 35 градусів. Просто, ну, така погода мене вже трошки починає заложувати, бо ще не привикла зранку одягатися тепліше. Ну, але то таке. Так що пораємо. Ну, ось, зі всіх курчат тільки 8 штучок є. Зі всіх квочок, точніше, вибачаюся. Поставила їм ніпельну таку на бутилочку поїлочку, вони поки тут під лампочкою. Ну, не знаю. Побачу, почекаю ще до вихідних ближче і далі, напевно, буду під якусь підселяти, нехай їх гріє. Бо і вони <laughs> відвикнуть від квочки, і квочки повідвикають, бо бачу, толку немає з цих курячих яєць. Ну так, будемо бачити. Ну і по кроликах. Ну, я кажу, у мене ось ця, не знаю, чи кролик, чи кроличка. Це такий орієнтір для мене, що це взагалі, я вже сміюся. Вчора давала фіолетову капусту їм ввечері. Ну і трішки її піддуло, чи його. Я кажу, що то вона, треба <laughs> передивитися. Зараз зерно даю. І давала буряк, від буряка її піддуло. Всім великим нічого, її, ну, короленя це піддуло. Так що кажу, це орієнтир. Від звичайної, ну, ранньої або пізньої зеленої капусти її не дує, від кукурузиня не дує, а ось від фіолетової і від буряка щось новіше і почало дути. Качки, гуси кричать. Ну, ось такі справи в нас, я кажу. Дуже воно таке ніжненьке, це короленятко. Ну, але буду старатися його все-таки доростити. Звичайно, вже не буду лишати, хоч і якби це була короличка, ну, але так. Зерно їдять чудово. Ці також гарно їдять. Здається, ось ця короличка побігне, треба короля від неї відсаджувати. Ну, так, візуально вона мені цікавенька.
Ця свинка з кожним днем все така ширша і ширша стає. І животик такий гарненький стає. Ну, дика зараза, як не знати що. Риє. А це в неї. Це не чисто в'єтнамець, а в'єтнамець з мангалицею. Риє, я не знаю. Їж, їж, мамашечка. Ну, ще трішки. Ще чуть-чуть, ще півстроку ти відходила. Ще півстроку. От хитрюще. Вже починає двері підривати ось. Вже підкопи робити. Ну, не знаю, мені здається, їй на дворі краще, але чи вона сумує, чи що. Ну, щось вичворяє. Ну, трішки побуде тут. І будемо, так як вже холодні ночі, будемо заганяти в сарай. Ну, ось тепер можна тільки попити, посмакувати каву, коли вже всі накормлені, <clears throat> всі ситі. Зараз синочок збирається на риболовлю знову. Ох, то синочок. Ну, але нехай поїздить трішки, йому це подобається. Я знаю, який це азарт. Так що, так, а назбираємо рибки, да й будемо консервувати разом з вами. Обов'язково хочу законсервувати рибу і в маслі, і в томаті. І <coughs> мама телефонувала буквально вчора, сказала, щоб збирати рибку. І там в сусідки є автоклав, мама хоче позичити і в автоклаві зробити <clears throat> консерви. Так що буде, не знаю, коли це буде, ну, але обов'язково буде. У мене вже є своєї риби, трішки є ще малий, ось ловить, так що. А консерва це таке. Нехай буде на всякий випадок, хто його знає. І так, такі в нас справи. День продовжується. Що ж, друзі, знаходжуся я знову на малині в своїх сусідів. Ось така малинка. Тань, що за сорт?
Сорт Полана і Маравіла. Дуже багато малини. Ось Тетяна говорить, кому потрібні саджанці малини, будуть продавати, ну, на осінь. Так що можете мені писати, а далі будемо передавати. Також можна варенням, кому потрібно. Це все. Кому потрібно варення, пишіть, обов'язково почтою відправимо. Бо саму малинку, ось дивіться, яка малина, здоровеча, кущі просто гнуться. Не збиралися 2-3 дні. Ось дивіться, яка. Це ремонтантна малина, дуже гарна. Так що, кому треба, звертайтеся. А хто з Демидівського району, з Демидівки, приїжджайте на поміч, за плату домовимося. Ну, ось так, збір малини, дуже гарна малинка вся, як то кажеться, один в один. Не встигаємо, починається моросіти дощик. Ну, будемо збирати, скільки є можливість. Можливо, хтось, Рівненська, Волинська область, хто хоче малини, можемо передати на маршрутку 20 гривень кілограм. Кілограм – це 2 літрових відеречка, ну, плюс-мінус, так, щоб ви орієнтувалися. Літрові відеречки з-під сметани там, чи йогурта, що. Ось так. Так що, кому потрібно, номер власниці я лишу під відео і будете мати. Малини дуже багато, прям дуже багато. Ну і так, синок приїхав сьогодні з риболовлі. Сьогодні покльовка просто в них прекрасна була. Ось даже є ось такий екземплярчик. Мені майже по лікоть. Супер. Ну і, звичайно, ось такенькі. Ось такусінькі. Ось. Супер. Просто супер. Малий задоволений. Мама також задоволена. Просто все супер. Не знаю, скільки їх тут штук. Ну, небагато, але вони просто себе своєю масою вражають. Так що так, зараз буде в нас рибка-рибка. Ну, ось так мій день проходить. Я зняла хустку, розпатльохана, розпільохана. <laughs> Ну, то нічого страшного. Втомлена, але щаслива, як я люблю говорити. Зараз беру ножика, чищу рибку, вечеряємо, миємося і відпочиваємо. День тяжкий, Плідотворний, слава Богу, в нас сьогодні не така спекота, як ці дні було до цього. Ну як, сонечко було, було дуже-дуже тепло, але не було такої задухи. Так що і попрацювали, і все встигли. Так що дякую величезне вам за підтримку, за ваші коментарі. Так що я вступаю в роботу свою, трішки відпочила, а тепер працюємо. Так як вже ось-ось з кожним днем все ближче і ближче зима. Бажаю всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.